Я скажу вам правду. Вам коли шістдесят?
На розгляд комісії виносяться наступні питання, які будуть розглядатися на черговій сесії міської ради.
Травня. Доктор, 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 доктор.
Із земельних питань перше – це про проведення земельних торгів з продажу права оренди на земельну ділянку площею чотирнадцять сотих в селі Вишневець.
Арсен, Арсеній, а ну чи я не, не поставив її правильно діагноз? шістдесят років лишити роботу, поїхати в Італію на заробітки коло моря і не буде мати проблем ні з носом, ні з кашлем.
Господарський двір. Передаємо, включаємо перелік земельних ділянок і виставляємо на земельні торги на електронний аукціон.
То вона хоче працювати, не слабувати.
Наступне питання товариство «Перейме». Затверджуємо проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Було фермерське, переводимо в землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі.
Треба, може, треба сказати, що в нас немає загального, ну, кворуму, тому ми розглядаємо е, питання, не приймаючи рішення. Так?
Так, так, так.
Продовжуй.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в спільну сумісну оренду в селі Королівка Макару Володимиру Івановичу, Макару Йосипу Івановичу. Вони мають е, об'єкти нерухомого майна, даємо їм е, ці земельні ділянки в оренду. Тобто зараз реєструємо е, спільну сумісну оренду, реєструємо комунальну власність і після цього передаємо в оренду.
Глорія.
Фермерська Глорія є об'єкт нерухомого майна, затверджуємо проект і е, передаємо в оренду е, земельну ділянку, орендна плата становить сімсот шістдесят дві гривні тринадцять копійок.
Друге питання.
Друге, друге фермерське господарство Глорія. Затверджуємо проект, передаємо в оренду земельну ділянку площею п'ятсот шістдесят метрів квадратних в селі Вовківці. Орендна плата двісті сімдесят гривень вісімдесят копійок. Нагурський. Це вага в Вовківцях, має право власності. Затверджуємо проект землеустрою, передаємо в оренду земельну ділянку на сорок дев'ять років. Е, орендна плата сто дев'яносто три гривні п'ятдесят сім копійок. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель в селі Шишківці. Це є землі е, водного фонду, гектар дев'яносто сотих, ставок. Затверджуємо технічну документацію, виставляємо на аукціон, е, включаємо перелік земельних ділянок, що підлягають продажу на, е, на електронних торгах і провести підготовку формування лоту. Значить, що буде все це буде включати? Замовити технічну документацію з нормативної грошової оцінки, виготовити паспорт водного об'єкту.
Зрозуміло.
Фермерське господарство Ксенія. Вони мали договір, не були на аукціоні про продовження договору оренди. Вносимо зміни в договір, міняємо сторони і передаємо оренду земельної ділянки.
Правильно?
Розмір орендної плати п'ятдесят шість тисяч триста вісімдесят чотири гривні.
Хроніка буде. Я тобі запишу. Італія море.
Корницький викупив, має у власності приміщення магазину Ланівцях.
Італія море. Італія море,
Так, в Ланівцях, і ми вносимо зміни в договір. Там було Борщівське Р С Т, поки те, потім Текотрейд, він купив ту земельну ділянку, ну, нотаріус не переоформив право оренди на нього, і тому ми укладаємо з ним новий договір оренди. В той договір, що був з Текотрейдом, вносимо зміни, міняємо сторону і передаємо оренду земельну ділянку. Орендна плата становить вісімнадцять тисяч сімсот тридцять дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Наступне. Борщівське Р С Т, Кривче, вулиця Заболотівка. Припинення права постійного користування. Борщівське Р С Т мало державний акт, припиняємо право постійного користування, реєструємо комунальну власність і після цього буде вже з новим власником вкладали договір оренди. Слобідка Мушкатівська. Є там земельна ділянка площею п'ять, п'ять і чотири. Формуємо окремі земельні ділянки, які будуть виставляти, зареєструємо комунальну власність, а після цього вже буде рішення сесії. Виставляємо на електронні торги, не виставляємо, включаємо перелік, таке інше. Поки що формуємо земельні ділянки. Тут всі три земельні ділянки в одному місці, просто вони будуть розділені на три земельні ділянки. На гектар, на два тридцять, гектар тридцять і гектар дев'яносто сотих. Це все по Слобідці Мушкатівській. Сеньків, припинення права оренди земельної ділянки Сеньків в селі Стрілківці, вулиця Шкільна. Вона викупила земельну ділянку, тепер треба цей договір розірвати.
Угу.
Вона мала договір оренди, тепер розірваємо договір оренди
Медова.
Бар там є, так.
в зв'язку з викупом. Так буде простіше. Е, припинення права оренди та передачу власності земельної ділянки по вулиці Льодова. Був договір оренди на земельну ділянку під житловим будинком. Чоловік помер. О, спадкоємець був продав житловий будинок, тепер треба той договір на помершого розірвати і новому передаємо у власність, новому власнику.
Ясно.
І товариство Ukraine Tower Company хоче чотириста дев'яносто метрів квадратних в Верхняківці під е, розміщення вишки.
Волківці. Волківці. Так, а перед тим ще Волківці.
Волківці.
Медова. А тут було Волківці. Формування земельної ділянки шляхом інвентаризації земельної власності комунальної власності. Ну от.
Що, загубив рішення?
Про формування земельної ділянки шляхом інвентаризаційної земель комунальної власності село Волківці з метою підготовки лоту для продажу на земельних торгах.
Вовківці там два питання, всі. Буде що на столі? Рішення загубив.
Згубив. Або хтось нема.
А може тут є? Подивися ж.
Нема.
Що ти перелистував?
Нема. То Волківці формуємо прямо земельну ділянку, ми виставляли на аукціон. Там площа сімнадцять соток.
А, це, це ж це ж дозір. Угу. Понял, понял.
Так, Верхняківці є далі.
Ну, але мусить піти.
А далі пішли всі люди.
Все затвердження.
Технічки, так, так.
Все затверджено, технічна документація, там є право.
Технічно, все вже затверджено, так.
Все зрозуміло.
Ну все.
Дякую за увагу.
Все.
Я понял, понял, добре.